Шосте. Переодівання в смішні костюми. Багато власників собак люблять одягати своїх собак в забавні костюми. Але для самих собак це може бути далеко не таким веселим заняттям. Собаки не розуміють, навіщо на них надягають одежу, яка обмежує рухи, давить на тіло і заважає природній поведінці. Деякі матеріали створюють неприємні так- тактильні відчуття, викликаючи дискомфорт. Особливо, коли костюм натирає шкіру або давить на вуха і лапи. Крім того, одежа може обмежувати мову тіла собаки, заважаючи їй передавати сигнали іншим тваринам. Наприклад, хвіст, вуха і поза є важливі елементи собачого спілкування. Якщо одежа закриває або обмежує їх, то собака може почувати себе вразливим. Якщо ж все-таки хочеться нарядити собаку, то важливо вибирати легкі та зручні варіанти, які не заважають рухам та не закривають вуха і хвіст собаці.